Вітаю, друзі! Вже минув рік, як команда pleso поставила перед собою мету зробити невеличку справу, а саме допомогти людям зрозуміти, що звертатися до спеціалістів Mental Health – це окей. Це допоможе вам рости, розвиватися, вирішувати конфлікти в сім'ї та проблеми на роботі. За цей період ми прожили пандемію та початок війни. Ми продовжували працювати. Ми зібрали команду з п'ятдесяти п'яти висококласних спеціалістів і продовжуємо набирати їх. Понад тисячу двісті клієнтів отримали допомогу наших спеціалістів. Також ними було проведено більше ніж п'ять тисяч консультацій. Також з початку повномасштабного вторгнення ми провели двісті п'ятдесят безкоштовних сесій для людей, що постраждали від війни. Цифри – це привід пишатися своєю роботою, але більшу гордість ми відчуваємо тоді, коли чуємо реальні історії та реальні відгуки наших клієнтів.